Мене питають, чи багато снігу у Вінніпезі. Це наш backyard. Щоб ви розуміли, це десь мені по коліна. І сьогодні наразі вісімнадцяте грудня. І всього було за весь час тільки три снігопаду. Місцеві кажуть, що це дуже крута зима цього року, дуже мало снігу. І що нам дуже пощастило. Да, тому снігу десь так дуже-дуже багато.
Я перебрався вже вниз у basement. Сиджу на своєму улюбленому диванчику. З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Зараз ми будемо продовжувати говорити про сніг. У місті Вінніпег, провінція Манітоба, країна Канада, Північна Америка, не пам'ятаю, яка півкуля, мабуть, західна, мабуть, так. А, це зараз я знаходжуся саме там. Більш детальні координати вам скидати не буду, але ви і так розумієте, де ми і що. Отже, сніг у цьому році, як місцеві кажуть, не дуже великий. Але, як ви вже побачили з відео, то дуже його багацько. Незвично, порівнюючи з Україною. У мене постало питання, як взагалі зрозуміти, коли будуть чистити сніг і що з цим робити. Всі основні траси, там, де їздять автобуси та шкільні автобуси, їх намагаються чистити дуже часто для того, щоб можна було кудись якось добиратися. Але всі прилеглі вулиці, вони не почищені і там прям какаха-какаха, щоб ви розуміли. Тому потрібно, якщо ви їздите машиною, купляти собі зимові шини. Але місцеві, я чомусь не розумію, дуже на них не витрачаються. Є окрема програма по зимовим шинам, я запишу окреме відео, як можна розбити платіж від держави на до чотирьох років. Я на цьому тижні буду брати собі колеса і все вам розкажу, як тільки буду мати всю детальну інформацію. Але зараз про інше. Як часто чистять сніг? Е, я знайшов програмку, мені десь хтось в коментарях на Фейсбуці про неї розказав, я її потестував і вона дійсно працює. Також на місцевому радіо всі місцеві користуються також тільки цією однією програмкою, це для міста Вінніпег Know Your Zone. В цій програмці ви вбиваєте свій postal code і ви будете бачити, і вам будуть приходити повідомлення, коли і як будуть чистити сніг. Зараз ми подивимося швидкий обзор, цієї програмки. Так, програмка називається Know Your Zone. Ви бачите її посередині. Вмикаємо її. Тут можна робити search по локації, або якщо у вас вже ви додали до Favorites, то звідти. Починаємо Search by Location. Якщо у нас є геолокація, і тут ми одразу бачимо, коли що будуть чистити сніг. Наприклад, по нашій вулиці No seasonal parking restrictions for this location at this time. Тобто зараз можна е, паркуватися. Але нижче ми бачимо, що е, parking ban coming up. Це що означає? Це означає, що зараз ми паркуватися можемо. Наразі година дванадцять тридцять шість, це ночі, A M. Але починаючи з понеділка, дев'ятнадцятого грудня, з сьомого ранку по сьому вечора, протягом дванадцяти годин буде йти зачистка снігу. А коли і що будуть чистити? Жовтеньким це то, що чистять. Тобто нашу вулицю чистять і всі додаткові вулиці, які тут є, їх чистять. Білим ввімкнені вулиці, які вже почищені, тому що у них був більший пріоритет. Але як ми бачимо, що у вівторок, двадцятого грудня, їх будуть також знову чистити з сьомої ранку по сьому вечора. Таким чином, коли ви вбиваєте сюди адресу, потім вам будуть приходити повідомлення, коли будуть чистити вашу вулицю. Скоро на моєму каналі вийде ще декілька відео, я готую матеріал. Зараз вийшло дуже таке невеличке, але, надіюся, дуже корисне. Тому, надіюся, що воно вам стане у пригоді. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, щоб нічого не пропустити. Ставте лайки і вподобайки. Гарного вам дня!